У театрі ляльок цьогоріч новий 41-й театральний сезон буде не дитячим. Вони зібрали докупи всі свої вистави для дорослих і заявили, цього сезону доведуть, що театр не тільки для дітей, а вистави змушують дорослих думати над серйозними речами. Прем'єрою цьогоріч стане німецька класика Хайнера Мюллера «Гамлет-машина». Це перша постановка твору в українському театрі.
Крокували радники слідом за труною високочолого трупа і ридали погано оплачуваними слізьми. Я був Гамлетом, я стояв на березі і трендів з прибоєм. Бла-бла-бла! А за спиною у мене були руїни Європи.
Для того, щоб реалізувати такий серйозний проект, у театр залучили заслуженого артиста України Олексія Биша, відомих та ще зовсім юних акторів театру ляльок, а сценографом стала Олена Загребіна.
Для мене, як для художника, який більш схильний до таких експериментів, не тільки формальних, але й таких більш глибинних, цей текст виявився надзвичайно глибоким і цікавим. І, по-перше, сама побудова цього твору, сама драматургія, вона підкреслює таку колажність, абсурдність. І це дуже цікаво, бо театр абсурду, він має найбільший, як на мене, вплив і можливість працювати з глядачем.
Що романтики народжують революцію, а користуються нею негідники. От подивіться, що з Гамлетом зробило суспільство і зробило навколишнє середовище його.
Виставу покажуть всього 20 разів, більше не можуть, адже є авторське право. Німці встановили ліміти на показ. Перший перегляд провели 29 вересня, а сам театральний сезон вже називають часом дорослих вистав, що стартує 15 жовтня.
Компанія каже, наприклад, ви хочете «Гамлет-машину» п'єсу грати? Добре, окей, ставте її, але ви не повинні її різати, переробляти. Ну, є такий договор. І ви заплатіть, будь ласка, от за таку кількість вистав, які ви будете показувати, от таку суму.
Вистава «Гамлет-машина» показує боротьбу особистості з сірою масою у тоталітарному суспільстві та має безліч інтерпретацій, адже на меті не розповісти історію, а змусити глядача думати і бути учасником події. Для цього використовують сучасні засоби і залучають глядача до вистави. Звичайно, не забудуть і про дітей. Всі вистави для малечі залишаються в репертуарі театру.